Господь.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми наші молитви, давши жертводавців, за яких моляться в цей місяць, Господи, щоб були прийняті молитви їхні, до опіку можемо.
Воїна Любомира, побратимів, Господи, за здоров'я Боже. Воїна Володимира, побратимів, Господи, здоров'я. Воїна Михайла, Світлана, Михайла, Івана, Людмили, Тетяни, Вікторії, Артура, Господи. Здоров'я, Боже, благословення. Даніельчика, Івана Мірні, Марини, Мачка, Віталія, Мар'яни, Оксани, Володимира, Максима, Анастасії, Галини, їх оздоровлення, онкохворий, Вівей, Віолет, онкохворий, Ігоря, здоров'я, Господи, Боже, благословення, покров Матері Боже, за всіх захисників, Віктора, Євгена, Євгена, Андрія, Віктора, Володимира, Богдана, пропавши безвісті Юрія, перемогу України над Московською ордою, за здоров'я Тараса, Марини, Захара, Катерини, Василя, Галини, Дмитра, Світлани, Василя, Марини, воїна Володимира, побратима, за здоров'я отця Юрія, сім'ї, отця Юрія, Юрія, Михайла, Ірини, Світлани, Артема, Віктора, Наталі, Максимчика, Віталіка, Сашка, Марини, Амелії, Люби, Господи, здоров'я ми. Пропавши безвісті воїна Василя, Олі, Єлізавети, Івана Володимира, Ганни, Світлани, Господи, здоров'я. Марини, Мар'яни, Олексія, їхнього намірення за здоров'я Боже. Швидке повернення з війни для Петра, Господи, за здоров'я Боже. Воїна Степана, його побратимів, за здоров'я душі, тіла Артурчика, Ліночки, Діаночки, Аліночки, Романа, Олександра, Наталії, Володимира, Владика, Надії всієї родини, Господи, за наших воїнів, за здоров'я Боже, Матері Боже. Поміж в роботі для Івана сім'ї, Василя сім'ї, Михайла сім'ї, Господи, здоров'я. Воїна Степана, Божу опіку воїнів, Господи, здоров'я. Арсена, Владислава, Марка, Петра, Галини, Інни, Аріни, родини, за здоров'я, Господи, за здоров'я, Господи, за здоров'я, Господи. Святослава, Ірини, Янської, Юлії, Михайла, Анастасії, Василя, Галини, Марії, всю родину. За здоров'я, Господи, за здоров'я, Господи. Воїна Петра, Галини, Івана, Василя, Любові, Степана, Люби, Марії, Руслана, Еміль, Петра, Ірини, Петруся, Артемчика, Петра, Марії, Івана, Господи. За здоров'я, Господи, рабі Боже. Онкохворої Тетяни, Господи, Дмитра, Руслану, Божу помочі в дорозі, в роботі його намірення, здоров'я, ласку Святого Духа, Боже Мати для надії сім'ї, Господи. Воїна Романа, пропавши безвісті, Людмили, Володимира, Юрія, Надії, Люби, Оксани, Господи, Ярини, Богдана, за здоров'я, Господи, Боже, Боже, Боже. Микола, Тетяни, Олександра, Павлика, <clears throat> Ганни, Петра, Романа, Олі, Артемчика, Адамчика, Дениска, Оксани, Люби, хворої Марії, Господи, здоров'я, Василя, Надії, Анастасії, Миколи, Галини, Володимира, Марії, Андрія, Маруськи, Андрія, Галуськи, за здоров'я. Воїна Юрія, воїна Володимира, їх побратимів, Господи. Воїна Олексія, студента Андрія, Марії, Ірини, Володимира, Володимира, Марини, Олександр, Романа, Марії, Василя, Мирослава, Марії, Владислава, Анастасії, Віталія, Ірини, Господи. Володимира, Ірини, Романа, Володимира, Марії, Василя, Марка, Доротеї, Софії, Ірини, Романа, Надії, Володимира, Анни, Богдана, Андрія, Віталія.
За здоров'я, Божу опіку. Яночки, Марії, Наталії, Сергія, Марії, Ганни, отця Юрія, дітей інтерну, за воїна Андрія, Господи. Прощення гріхів, пропавшого безвісти воїна Любомира, за Андрія, щасливу долю для нього, здоров'я йому. Петра, Люби, Христини, її сина, Надії, Галини, Людмили, Тетяни, Тетяни, Марії, отця Антоніна, Надії, Галини, Василя, Романа, Петра, Володимира, Миколи, Степана, Лесі, Тараса, Петра, Олександра, Вікторії, Олени, Олексія, Григорія, Марка, Калини, за здоров'я. Воїна Дмитра, Господи, Василя, Лесі, Василя, Василя, Люби, Василя, Юлії, Тетяни, Оксани, успішно завтра екзамен для Василька, за здоров'я, завтра екзамен для Тетяни, Юрія, Ганни, Орисі, Надії, за здоров'я Романа, побратимів. Щасливу долю для Лілії, за здоров'я Тетяни, Надії, Матвійка, Максимчика, Юрія, Василя, Анни.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Вислухай, Господи, слова мої, зверни увагу на моє зітхання, прислухайся до голосу мого благання, Царю мій, Боже мій, бо до Тебе я молюся. Господи, досвіта Ти голос мій почуєш, у досвіта буду молитися до Тебе і Тебе виглядати. Бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе, і нечестиві не встояться перед очима в Тебе. Ти ненавидиш усіх лихоїдів, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть, Господеві осужні, кровожерні й лукаві. Я ж з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого в страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою, ради моїх ворогів, вирівняй Твою дорогу передо мною, бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, гортань їхня гріб відкритий, обласний є язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе, і всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти вони повіки, весело гукатимуть. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я, бо Ти, Господи, благословиш праведника і ласку його оточуєш немов щитом. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж поставили гори, і народилася земля і всесвіт, від віку й до віку Ти єси Бог. Ти повертаєш людей у порох, кажучи: поверніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїми, мов день вчорашній.